Чого ми в неділю виїхали в Ажель на дев'ятій ранку? Я їду, щоб вдітися. Мені треба зимова куртка, бо я хожу в плащі шістнадцятого листопада.
Хочу побачити Брикульця.
Якийсь буде безкоштовний концерт в екваторі.
Там не написано, що за концерт.
Не написано навіть точний час. Але ми весь день будемо в екваторі, того не пропустимо. Розповідаю Юлі про тему з англійської Directions. У мене на айфоні така фігня, що не привертається. Немає. Але вони це зробили спеціально.
Але вона...
Я, коротше, читала якусь статтю. Стоп. Go straight. Просто straight. We'll go. Назад. Turn.
Я не встигла!
Turn left. Go along railway station. Я ніколи до того не їздила в електричках. Ніколи не була в Аженині.
Купити ось це і ось це, і ти будеш емо. Тебе чолка смішно, смішно стирчить. Окей.
Пізно лягати. Поряд з теплим котом покурю трохи вранці, вип'ю воду, що в склянці, та піду до зірок. Забирай свої речі, вони недоречні. Бо лиш мій дім, ти вернув своє тіло, воно ж так хотіло бути десь там. Татко цей диванчик і ютубчик забавляв, коли не гойся, не мойся, не баться, не плачся, не любся. І нарисуй нам хоч по ноліку.
Ми вже варені.
Мене заклало вуха, я, коротше, вообще.
Я загубила парасольку.
І мене. <laughs> Тому що ми стояли в різних місцях.
Як же добре, що цей дзвінкий звук зливи виявився оманливим, і це тече з дахів. Показую, як потрібно вирішувати проблеми. Я дуже хотіла сісти на свою улюблену гойдалку, тому що для мене це найкраще місце для говоріння. Зараз би думки найкраще прийшли до мене, якби я сиділа саме на цій гойдалці. Я глянулася і подумала, де я можу сісти ще, не знайшла цього місця, але у мене є шопер. Я зараз струхну сніжок, пострю його і сяду на нього. Ну, краса. Буду тут думи думать. Це мали бути шматочки з мого життя. Явно такі, як ви бачили, там, де я показую себе з найкращого боку, і там, де нібито Все суто позитивне і нема до чого докопатися. Але я подумала, що ми дуже рідко в цьому житті що-небудь пояснюємо. Пояснюємо іншим свої дії, свої реакції, свої слова, пояснюємо собі свої стани. От, до прикладу, у мене з'явилися прищі, і у мене міг би дуже швидко зіпсуватися настрій, але я зрозуміла, в принципі, адекватну причину, чому вона в мене з'явилася, і я приймаю її. Тобто одне пояснення, таке навіть банальне, допомогло мені. Тому, переглянувши ці уривки з того, що я не знімала, я поставила собі запитання, а для чого це? Що я хочу цим показати, передати? Тому подумала, що буде потрібно записати контекст. Ми намагаємося вибрати саме те фото, де ми собі подобаємося найкраще, показати саме ті моменти життя, які будуть найцікавішими. Хоча зараз я помічаю все більше потреби в справжності. Ти ж моя булочка. Ти зараз в режимі пильності? <laughs> Який в тебе гарний профіль. Я так хотіла, щоб вони розуміли компліменти, щоб вони розуміли всі ті добрі слова, які я кажу в під'їздах, на вулицях. Я знаю, що вони відчувають якісь там вібрації, хоча покажіть мені, де це доведено. Я би просто хотіла подарувати їм більше тепла. Хотіла, щоб їм була доступна така мова любові, яку я можу їм запропонувати. Для мене завжди зміст важив набагато більше, ніж форма. І навіть випустивши це відео, я буду задумуватися над тим, які підібрала я слова і чи змогла я донести свою думку більше, ніж над тим, а який фон за мною, чи як я поставила кадр, яке освітлення, і все в цьому плані. Але не забуду те, чого мене вчили, і подумаю про динамічність кадру. В цьому відео буде практичний розважальний контент. Ми йдемо в АТБ, і я спробую накупити чогось більш-менш корисного на двісті гривень. Покажу свої улюблені продукти, на які, може, ви ніколи не звертали уваги.
Я хочу поговорити про вигорання, про те відчуття, коли ти відчуваєш ніби наполовину, а часом, здається, ніби і геть нічого не відчуваєш. І тобі доводиться змушувати, ніби штучно нав'язувати собі емоції, і ти хочеш себе розвеселити. Ти купуєш собі чергову шоколадку або кіндер, але виходить, що воно не працює. І не хочеться вже ніяких солодощів, воно вже не хочеться всіх цих тортиків на вітрині, тому що тобі потрібно щось інше. І щоб знайти цей дієвий спосіб, ми вертаємося до того, що потрібно розібратися в тому, що з тобою відбувається. Потрібно пояснити собі, що ти відчуваєш. В такому гарному місці сховалася. А як почати розбиратися, власне? Наприклад, з того, що після тієї поїздки, в якій я купила оцю курточку, шикарну курточку, яка дуже моя і якою я стаю задоволена з кожним днем все більше і більше, а це рідкість. Цінуйте це! Цінуйте свої курточки, люди, правда. Це був такий рятувальний круг лише на один день. Я потім дійду до того, чому він спрацював. Але наступного дня, вже в понеділок, був один з найважчих тижнів за сезон, за цю осінь. Я розумію, що так не може продовжуватися знову і знову, і мені треба знаходити якісь підходи для того, щоб просто повернути собі себе. Я запланувала собі той день, ту неділю, на поїздку в Екватор. А як ми знаємо, то по це потрібно їхати з самого ранку і пробудеш ти там до вечора, особливо через те, що безкоштовний концерт Брикульця був якраз то ввечері, ну і ми би лишалися точно до п'ятої вечора. Ми обходили всі магазини, де на вітринах висіли які-небудь курточки, пальта. І у мене не було часу думати про щось, окрім того, яку курточку я хочу. Тим паче, що інтернету не було так само, він був дуже поганий, і я взагалі ні на що не відволікалася, окрім своєї цілі. В цьому дні було багато спілкування, було багато спонтанних моментів, наприклад, розібратися, яка маршрутка їде до центру. В маршрутці нам трапилася дуже приємна бабуся, яка запропонувала показати, де є зупинка, на якій ми можемо доїхати. І потім навіть вказала нам, що о, це той самий номер маршрутки, і ми побігли.
І встигли. Ой, це було чудово. От треба не відкараскуватися від такого, справді користуватися можливостями. Ну, це такий пам'ятний момент для мене тепер. Йти під одною парасолькою з бабусею, з яким я говорю, до речі, дуже рідко зараз. Крім того, всілякі магазинчики сто відсотків вмикають в нас якісь спогади, наприклад, якийсь принт м- з аніме дає нам згадку про те, що ми дивилися колись. І, в принципі, там багато всяких речей, які діють на нас терапевтично. Тому що, ну, у всіх нас є оця дитяча частинка, яка дуже хоче шапочку з вушками, дуже хоче наліпки, значки на сумку, бо якісь прикольні яскраві шкарпетки. Кожному своє. Чому я сьогодні вирішила зняти похід в А Т Б? Тому що це те саме, тому що воно мені працює так само. Я ніколи не засікаю час, за який я маю зробити покупки. Я роблю це максимально повільно. Я можу ходити рядами, брати щось, класти назад, роздивлятися, читати склад, роздивлятися тих самих людей. Я справді ніби відключаюся від реальності і знову-таки вертаюся в процес і вертаюся до своєї цілі. Хоча мені ще дуже подобається а, якось складати в своїй голові цифри, наскільки приблизно в мене це вийде, а, чи на ту суму, на яку мені потрібно. Наприклад, сьогодні я хотіла зробити закупку в межах трьохсот гривень, і я проводила собі такий аналіз, що мені зараз потрібно більше, а що я хочу приготувати, а що я хочу приготувати менше. І оце так само повертало мені зв'язок із собою, із своїми бажаннями, із своїми потребами. І це насправді дуже недооцінено. А знаєте, що ще недооцінено? Буряк. Буряк за тридцять п'ять гривень, по-моєму, останні тижня три уже він лежить в А Т Б, і партії все збільшуються і збільшуються. Я беру його завжди, бо це дуже крутий продукт. Ну, цього разу я взяла, тому що хочу приготувати борщ. Готування, до речі, це той самий процес, коли я можу прийти на кухню без телефону, просто закритися і щось там собі Різати, а я дуже люблю це рівненько різати, змішувати, там, додавати смак такий, який я хочу, міксувати спеції так, як я хочу. І найкраще насправді тоді, коли вибір в цьому холодильнику зовсім невеликий, тому що потім я починаю складати ці продукти в категорії, от що я можу приготувати такого цікавого, чого я ще не готувала. І коли в мене з'являється ця ідея, все, у мене створюється новий нейронний зв'язок, і я дуже собою задоволена. Тому що скільки чудових рецептів насправді я так винаходила. Я знову міняю локацію, бо щоб я там сама не казала вже в цьому відео, це важливо. Введу трошки в контекст мого вигорання. Воно в мене почалося як професійне, через навчання, через додаткові активності і мою відповідальність внутрішню, яка вже переросла в е, дуже страшний самоконтроль, коли я відчула провину за відпочинок. Тобто зараз це вже така небезпечна фаза, коли вигорання переходить в емоційне, і я можу чітко це відчути. Насправді мені пощастило, тому що я дуже часто звіряюся з собою і перевіряю свій стан, як це нам робила колись мама, прикладаючи руку до лоба. Мені було важливо і є важливо розуміти себе, тому що є така істина, коли ти щось усвідомлюєш, ти починаєш це контролювати. Це означає, що діяти треба починати з того, що ти усвідомиш, що в тебе, до прикладу, зараз важкий е, емоційний період або навіть якісь там перші симптоми до вигорання, і ти вже почнеш, е, як мінімум, там протягом дня м, так само це перевіряти там температуру по палаті, як ти, і починати, правда, вже впроваджувати якісь там міні-кроки чи якусь рутину, щоб якось себе підтримати, навіть тією шоколадкою, про яку я говорила, тому що важливо знати, тобі самій знати, що ти завжди зможеш на себе покластися, і ти завжди будеш пробувати якісь способи і не кинеш себе в біді. Вибрала собі чай обліпиха імбир, бо подумала, вдома я не зможу собі щось з імбирем заварювати, я не буду спеціально його купляти, тому хоч тут наберусь вітамінчиків.
Знаєте, цінно, коли дають конкретні методи і техніки, які ти можеш приміряти на себе. І якийсь момент підходящий спробувати, як вона працюватиме. У мене кілька є. А останнє, що я пробувала, це писала чату такий запит, типу, я хочу провести час з собою, у мене є стільки-то там хвилинок, наприклад. Ну і якщо питання якесь конкретне, чи тема є, яку б ти хотіла обговорити, то можеш так само написати, він тобі складе сценарій того, що ти можеш, наприклад, двадцять хвилин зробити, про що ти можеш поговорити. Це дуже круто. Але я знаю, що дуже хотітиметься якось відкласти це на потім. Що я хочу сказати? Час, проведений з собою, виділений на себе, для себе, ніколи не буває даремним. Окей? Ніколи не буває даремним. Ще одна класна практика, але вона вже більше про дисципліну, це ведення регулярного свого щоденника особистого. Хоча, знаєте, оця приставочка регулярно, вона, вона з таким присмаком е, обов'язку. Типу, ніби ми це робимо не за потреби, а ми це робимо для галочки. І воно може просто нависати, нависати, що нам це потрібно, а в принципі, і писати немає чого. Тому у мене є блокнотик, в якому я пишу, коли просто потрібно звільнити думки. От одне якесь питання мене хвилює, я туди записую е, невеличку нотатку, просто щоб розкласти по поличкам все для себе. І непогано діє. Просто ще такий бонус, що потім дуже цікаво це перечитувати. Дуже цікаво а, читати, як я почувалася і що я думаю про це уже зараз. Можливо, потім, коли ти перечитаєш це там через місяць, ти допишеш цю нотатку, тому що у тебе вже буде якесь інше бачення, чи, можливо, вихід з тієї ситуації. А може це спонукне тебе до того, щоб написати ще одну нотатку опозиційну. Схожу до цього, але вже з іншими інструментами. Це користуватися своїм... Ой, щось взагалі не естетично. Користуватися своїм збереженим як особистим щоденником і записувати туди голосові, коли просто гуляєш, намотувати тут круги біля під'їзду і говорити з собою. Це таке полегшення. Неймовірно. Він їв мухи комарів, хавав мене прямо з рук, дресирований павук. Бодя бос всіх павуків, він їв мухи комарів. Хавав то саме, що я, шкода, батьки вже нема.
Hello, Бодя був до галімих пантів.
Mm.
Нас багато батьків.
Там навіть таке є.
Не чекаю добрих новин від Ахмеда Паші. Не сьогодні-завтра покаже своє справжнє обличчя. Якщо таке станеться, я нестиму відповідальність, володарю.
Той випадок, коли остання вафля нанівець. This is my comfort food. This is my comfort film. Пам'ятайте, що я не претендую на естетику, лише на смак. І це дуже смачно. У мене розрядився телефон, тому записую з дому. Мораль така: відволікайте себе, виводьте за ручку на прогулянки, в кав'ярні, хто куди хоче, їздіть в кіно. Робіть не щось масштабне, а щось таке локальне і тепле, щось, щоб змусило вас відчути себе вдома. А ви маєте владу над своїм життям. Це сто відсотків.